Вітаю! Сьогодні ми з вами візьмемося за одне дуже непросте, але, знаєте, надзвичайно важливе питання про віру та поведінку. А допоможуть нам у цьому глибокі, як завжди, роздуми Клайва Стейплза Льюїса. Ну що ж, давайте одразу до справи. Ось воно, це питання. Питання, яке, я певен, кожен колись собі ставив, чи то віруюча людина, чи ні. Звучить логічно, правда ж? І що найцікавіше, Льюїс зовсім не відмахується від цього питання. Навпаки, він каже, так, воно цілком доречне, адже сам Христос встановив цей стандарт. Віру слід оцінювати за її плодами, за тим, що вона реально змінює в житті людини. Отже, ось наш план на сьогодні. Ми крок за кроком пройдемося логікою Льюїса, щоб розібрати його, можливо, дещо несподівану, але дуже глибоку відповідь на це складне питання. Для початку давайте розглянемо ту частину питання, де Льюїс абсолютно згоден з критиками, тобто в чому цей тест на приємність є абсолютно справедливим і логічним. І ось у чому суть. Якщо людина каже, що навернулася, але при цьому не стала ані трохи добрішою, менш злосливою чи пихатою, ну тоді ми маємо повне право засумніватися, а чи було це навернення взагалі справжнім? Слова без діл, як то кажуть, нічого не варті. Ох, а цей приклад просто блискучий. Він показує, наскільки високі ставки, коли християни поводяться погано, вони не просто шкодять своїй репутації. Ні, вони роблять саму віру непереконливою для інших. Вони, по суті, змушують світ замовкнути. Але це, як ви розумієте, лише одна сторона медалі. Давайте рухатись далі, бо тут Льюїс робить цікавий поворот. Він стверджує, що світ, оцінюючи християн, часто висуває вимогу, яка насправді є абсолютно нелогічною. Так чому ж не можна просто взяти і поділити всіх на два табори – християни і нехристияни? Та тому, що реальне життя – це не чорно-біла картинка, все набагато складніше. Люди постійно в русі, хтось наближається до віри, хтось віддаляється, багато хто взагалі не розуміє, де знаходиться на цьому шляху. І щоб пояснити це, Льюїс використовує просто геніальну аналогію. Уявіть собі, є стара, занедбана фабрика. Це, скажімо, наш природний темперамент. І от на цю фабрику приходить нове керівництво. Це християнство. Воно не може миттєво замінити все обладнання, але може почати змінювати процеси, щоб на виході продукт ставав кращим.
І ось тут ключовий момент, який просто перевертає всю дискусію. Неправильно питати, чи християнка міс Бейтс краща за невіруючого Діка. Правильне, єдине чесне питання звучить так. Чи стане міс Бейтс завдяки християнству кращою людиною, ніж вона була б без нього? Порівнювати треба не з іншими, а з собою в минулому.
Це підводить нас до самого серця аргументу Льюїса. І тут, можливо, найважливіша його думка. Виявляється, головна увага Бога зосереджена не на нашому природному темпераменті. Ні. Вона зосереджена на чомусь значно глибшому.
Просто вдумайтеся в це речення. Це ж справжній вибух свідомості. Створити добру від природи людину для Бога – дрібниця. Але навернути бунтівну, вперту волю, яка може вільно обирати, ось це коштувало йому абсолютно всього. Це показує неймовірну цінність нашого вибору. Льюїс описує нашу вільну волю як стрілку компаса. Вона постійно тремтить, вагається, але вона має здатність і свободу обрати напрямок. Її справжня північ – це Бог. І, як каже Льюїс, Бог з неймовірним терпінням чекає, поки ця стрілка нарешті вкаже на нього. А ось тепер ми підходимо до найбільш парадоксальної і, можливо, навіть трохи шокуючої частини аргументу Льюїса. Ідея про те, що бути природньо хорошою, приємною людиною може бути справжньою духовною пасткою. Це попередження звучить майже загрозливо. Чому так? Тому що самовдоволення, оце відчуття «та зі мною і так все гаразд», може повністю засліпити. Така людина може ніколи й не усвідомити, що насправді потребує порятунку. Подумаймо про це ось як. Люди, які постійно борються зі своїм поганим характером, дуже швидко розуміють – самі вони не впораються, їм потрібна допомога ззовні. А ті, хто від природи добрий, кому легко робити правильні речі, ризикують прожити все життя, так і не побачивши потреби в чомусь більшому, ніж вони самі. Гаразд. То якщо мета християнства – це не просто зробити злих людей добрими, то в чому ж тоді взагалі сенс? Яка кінцева мета всього цього процесу?
І тут Льюїс дає свою вражаючу відповідь. Мета не просте вдосконалення. Це не навчити коня краще стрибати. Мета – це повна, радикальна, тотальна трансформація. Це, цитуючи його, перетворення коня на крилату істоту. Створення фундаментально нового виду створіння. Але ось що важливо розуміти, ця дивовижна трансформація на нову людину – це не щось миттєве, це довга подорож, що триває все життя. І як би дивно це не звучало, вона знаходить своє повне завершення лише за межами нашого земного існування.
І зрештою, Льюїс знову повертає фокус на нас самих. Він ніби каже, досить дивитися на інших і засуджувати. У всьому всесвіті є лише одна єдина душа, за яку ми несемо стовідсоткову відповідальність – наша власна. І головне питання не в тому, чому інші не кращі. Головне питання – що я роблю зі своєю волею, куди я її спрямовую?